Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки з вогнем. Немає більшої цінності, ніж життя людини. Щоб врятувати себе і своїх рідних при пожежі, треба знати декілька правил. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Не грайся сірниками та іншими запалювальними засобами. Користуйся газовою плитою тільки у присутності дорослих. Без дозволу дорослих не вмикай електроприлади, не залишай їх без нагляду. Не клади іграшки, книжки, одяг біля запалювальних печей чи увімкнених обігрівальних приладів. Не запалюй багаття без дорослих. Не користуйся відкритим вогнем у приміщеннях, підвалах, сараях, на горищах. Малята, пожежа – це вогонь, який виходить з-під контролю, полум'я, яке охоплює і знищує все, що горить. Кожна дитина має знати, як правильно діяти під час пожежі, щоб зберегти себе від вогню. Саме перше правило – не панікуй, зберігай спокій. Ніколи не ховайся від диму та вогню. Дітям не можна самостійно гасити пожежу. Необхідно негайно повідомити в пожежну частину. Зателефонуй за номером сто один, чітко і ясно назви адресу і місце виникнення пожежі. Якщо є можливість, намочи ганчірку, будь-яку тканину або одяг та притули до лиця, щоб не дихати димом. Якнайшвидше покинь приміщення, повідом сусідів. Під час пожежі заборонено користуватися ліфтом, тому що він може вийти з ладу через пошкодження електропроводки. Краще спускатися сходами. Сподіваюсь, малята, ви запам'ятали правила поведінки під час пожежі. А зараз давайте пригадаємо номера екстрених служб. Пожежна служба сто один, швидка медична допомога сто три, служба екстреної допомоги сто дванадцять. Малята, ви познайомилися з правилами поведінки з вогнем. Скажіть мені, будь ласка, можна дітям брати сірники? Ні, не можна. Дітям можна жартувати з вогнем? Ні, не можна. Хто гасить пожежу? Вірно, пожежники. Малята, запам'ятайте ці правила, які допоможуть вам у надзвичайних ситуаціях. До нових зустрічей!